В Італії проти урядового плану скорочення бюджетних видатків протестують ті, хто достроково вийшов на пенсію. За договором з роботодавцем вони отримують певну суму щомісяця впродовж кількох років. Однак, якщо пенсійний вік підвищать, ці люди залишаться без виплат. В Італії таких дострокових пенсіонерів налічується близько двохсот тисяч.
Le risorse non ci sono anche perché non si sono andate a cercare dove c'erano, si è sempre scelto la via più facile, quella di colpire i redditi che sono dichiarati, quelli da lavoro e quelli delle imprese, non si è fatta la patrimoniale e questo, come dire, è il segno poi dell'assenza eh, delle, delle risorse.
В уряду немає фінансових ресурсів, бо він шукає їх не в тому місці. Вони вибрали найлегший спосіб – обібрати працівників та підприємства замість того, щоб запровадити податок на нерухомість. Тож заяви про те, що грошей немає, не витримують жодної критики. На знак протесту проти плану скорочення видатків у четвер в Італії закрилися тисячі приватних аптек. Уряд вирішив подвоїти відрахування з продажу ліків з майже двох до майже чотирьох відсотків. У Федерації приватних аптек вважають, що це нововведення особливо вдарить по невеликим закладам.
Il problema che non vogliamo arrivare è ai licenziamenti, perché sono tutti collaboratori che stanno con noi spesso da anni e metterli sulla strada con le loro famiglie non ci sembra una cosa eh, seria.
Ми не хочемо, щоб нас змушували звільняти працівників. Вони працювали з нами впродовж багатьох років. Руйнувати їхні долі неприйнятно. А реформу, яка передбачає скорочення по багатьом статтям бюджетних видатків, має затвердити парламент. Зараз документ на розгляді в Комітеті Сенату з питань фінансів.